Чому американські інвестори зацікавились українським літієм і як це вплине на нас? тридцять мільярдів для вугільних регіонів. Чи зміниться життя мільйонів українців? Навіщо Ізраїль атакує газові родовища Ірану? І які це матиме наслідки? З вами я, як завжди, Ксенія Оринчак, виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості України, а також доктор у сфері надрокористування. Україна готується оголосити конкурс на розробку літієвого родовища «Добра» в Кіровоградській області. Це може бути перший спільний проект у рамках співпраці з США. Про це повідомила міністр економіки Юлія Свириденко. На минулому тижні відбулося засідання міжвідомчої комісії з організації угод про розподіл продукції. Серед пріоритетів – підготовка конкурсу для розробки цього родовища. За словами Свириденко, інвестори вже проявили інтерес, а робоча група працює над їхнім зверненням. Якщо всі вимоги закону будуть виконані, рішення про старт конкурсу можуть ухвалити на наступному засіданні. Міністерка наголосила, що розробка «Доброї» допоможе зменшити ризики для стратегічних партнерів України в контексті електрифікації та зеленого переходу, а також інтегрує Україну в глобальні ланцюги постачання критично важливих матеріалів. Свириденко також зазначила, що це родовище може стати пілотним проектом для Американсько-українського фонду відбудови. Проведення таких конкурсів – це зобов'язання України перед міжнародними партнерами в межах ініціативи Ukraine Facility. Перед оголошенням конкурсу залишилось завершити кілька протокольних процедур. Але чи дійсно добре все з цією ділянкою, ви можете більше почитати у відкритому доступі. На трансформацію вугільних регіонів України спрямовують тридцять мільярдів гривень. Наш уряд затвердив програму справедливої трансформації вугільних регіонів до тридцятого року. Гроші, які надійдуть з державного і місцевих бюджетів, а також за рахунок міжнародної технічної допомоги, вони фактично будуть спрямовуватися на розвиток цих регіонів. І, відповідно, це озвучив міністр розвитку громад та територій Олексій Рябікін. То що передбачає ця програма? Перше – це підтримка місцевої економіки, розвиток децентралізованої енергетики, підвищення якості людського капіталу та зміцнення екологічної стійкості громад. Ну і наразі стартує один із її етапів – це Power for Just Transition. У ньому братимуть участь сорок громад із Волинської, Дніпропетровської, Донецької, Луганської, Львівської, Вінницької та інших областей. Загалом програма охопить близько два і два мільйони людей, тобто жителів цих регіонів. Піднебесна сама собі зашкодила. Експорт рідкоземельних металів впав до мінімуму за п'ять років. Причина – жорсткі експортні обмеження, які Пекін запровадив у квітні.
І якщо ви ще не знаєте, що таке рідкоземельні елементи, то я трішки розкажу. Їх використовують в електрокарах, в гаджетах, ноутбуках, макбуках і так далі. І, відповідно, це також, можливо, ви дивитеся і слідкуєте, яка вартість на сьогоднішній день електромобілів. І ми можемо бачити тенденцію, що з травня всі електромобілі по світу здешевшили. Обсяг експорту скоротився на шістдесят один відсоток порівняно з травнем двадцять четвертого року і становив лише дві тисячі тонн. І повторюся, що здебільшого ця продукція з рідкоземельними магнітами – це ключові компоненти для багатьох галузей – від автопрому США до виробництва в Європі та Індії. Дефіцит магнітів уже створює проблеми для світової промисловості. А Китай виробляє близько дев'яносто відсотків усіх постійно рідкоземельних магнітів у світі і використовує це як важіль у торговельній війні зі США. Нові обмеження охоплюють не лише сім видів рідкоземельних елементів, а й будь-які магніти, що містять навіть невелику їхню кількість. Попри оновлене торговельне перемир'я між США та Китаєм, питання обмеження експорту магнітів так і залишилось невирішеним. Тим часом європейські автовиробники вже шукають постачальників альтернативних, аби забезпечити себе необхідними матеріалами. Єврокомісія представила план, як ЄС поступово припинятиме імпорт російських енергоресурсів – газу, нафти та ядерної енергії до кінця двадцять сьомого року. Цей план є частиною стратегії, яка має на меті повністю відмовитися від енергоресурсів з Росії. Основні кроки, наприклад, щодо газу. З першого січня наступного року забороняється укладати нові контракти на імпорт російського газу. До сімнадцятого червня наступного року мають припинитися постачання за чинними короткостроковими контрактами. Виняток – короткострокові контракти на трубопровідний газ для країн без виходу до моря. Їх дозволять продовжити до кінця двадцять сьомого року, і якщо вони пов'язані з довгостроковими угодами, але це не точно. Імпорт за довгостроковими контрактами буде повністю зупинений до кінця двадцять сьомого року. Щодо нафти. Країни Європейського Союзу, які досі імпортують російську нафту, повинні підготувати плани диверсифікації і також завершити імпорт до двадцять сьомого року. У Єврокомісії підкреслили, відмова від російських викопних ресурсів – це важливий крок до чистої енергетики і посилення конкурентоспроможності Європейського Союзу. Як ви ставитеся до планів ЄС? Чи повністю їм потрібно відмовитися від російського газу до двадцять сьомого року? Напишіть у коментарях. А моя особиста думка – одною рукою допомагають Україні, а іншою торгують з Росією. І це має припинитися.
Якщо ви хочете бути в курсі найсвіжіших новин і трендів добувної промисловості, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, які теми ви б хотіли почути у наступних випусках. А тим часом Ізраїль атакує іранські газові родовища. Ізраїль завдає ударів по енергетичній інфраструктурі Ірану, щоб посилити внутрішню нестабільність і спровокувати соціальні заворушення проти правлячого режиму. І нещодавно Ізраїль атакував найбільше у світі газове родовище – Південний Парс, яке має ключове значення для енергетики Ірану. Експерт з Близького Сходу Філіппіо Діонджі з Брістольського університету вважає, що удари по такій інфраструктурі можуть призвести до масштабних відключень електроенергії та підірвати довіру населення до влади. Професор регіональної безпеки Клайв Джонс із Даремського університету пояснює, що в Ізраїлю є дві головні цілі. Перше – сповільнити або зупинити ядерну програму Ірану, яка дуже-дуже швидко розвивається і допомагає їм Росія. І далі ударити по військовій логістиці та керівництву, яке її контролює. За його словами, удари спрямовані на заводи, що постачають паливо для військових, зокрема для ракетних програм і танкерів. Водночас Джон застерігає, під час зовнішніх атак у людей часто виникає бажання згуртуватися навколо влади, навіть якщо вона їм не подобається. Ну, ми можемо, до речі, це провести і аналітику з нашою повномасштабною війною. За даними The Times of Israel, Іран у двадцять третьому році видобував двісті шістдесят шість мільярдів кубометрів газу, з яких двісті п'ятдесят п'ять мільярдів кубометрів спожито всередині країни. І через санкції і технічні обмеження лише п'ятнадцять мільярдів кубометрів газу вдалося експортувати. Чи вплине на добувну галузь війна Ізраїлю з Іраном? Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, це особиста ваша думка. Ну і заодне підтримуйте україномовний канал. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі у наступних випусках. І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди, такі як ми з вами.